Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності України, який святкуємо сьогодні, 22 січня. Початки ідеї соборності. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу у Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом століть її практичним втіленням займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У XVIII, на початку ХХ століття, коли українські землі були поділені між сусідніми державами Польщею, Московією, Румунією, Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення у працях найкращих вітчизняних мислителів, оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. Століттями розірваний український народ об'єднався на своїй землі у єдиній українській державі. Акт воз'єднання злуки двох Україн був радше символічним знаком прагнення єдності, бо у керівництві країни спільності тоді не було. Безпорадність проводу впливала на загальний настрій, писала сучасниця тих подій історик Наталя Полонська-Василенко. Україна затиснута між двома потужними силами – Антантою з півдня і більшовизмом з півночі, не мала сил для боротьби. Військо розбігалося, ширилося безладдя. У таких умовах пройшла майже непоміченою подія, яка мала велике ідейне значення – свято Соборності України. 22 січня 1919 року на Софійській площі проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Але під тиском невідрадних подій свято пройшло сухо, тихо. Перше святкування Соборності. За часів радянського режиму День Соборності не відзначався. Більше того, будь-яка згадка про нього знищувалася. Цей день вважали контрреволюційним святом. Свято Соборності вперше за 20 років було урочисто відзначено на офіційному рівні 22 січня 1939 року. Відбулося це у Карпатській Україні, місто Хуст, на той час у Автономній Республіці Чехословацької Республіки. Це був чудовий привід нагадати закарпатцям про волю, висловлену на з'їзді Всенародних зборів українців у Хусті 21 січня 1919 року про приєднання Закарпаття до Української Народної Республіки зі столицею у Києві і легітимізувати тим самим свою програму побудови української держави на базі Закарпатського П'ємонту. 22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель. Щороку у цей день Україна відзначає День Соборності, поняття якої стоїть поруч із державністю, суверенітетом і незалежністю народу, фундаментом для побудови демократичної держави і запорукою виживання та існування нації. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього, коли ми, люди з різних регіонів країни, разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося з окупантами. Тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом.